Управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради оголосило тендер на будівництво транспортної розв'язки в районі вулиць Хіміків Надрічна, що є частиною будівництва моста в напрямку мікрорайону Пасічна. Нагадаємо, що будівництво моста розділене на три стадії: власне сам міст, будівництво розв'язки на вулиці Хіміків, будівництво розв'язки на вулиці Надрічній. Зазначимо, що тендер щодо першої черги будівництва відбувся ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді з пропозицією двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень перемогла фірма «Адаман». Новий тендер є коригуванням і оголошений на суму сто тридцять чотири мільйонів гривень. Таким чином, загальна вартість моста вже перевищить один мільярд гривень. Міський голова Руслан Марцінків обіцяв, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року він зможе проїхати по мосту на автомобілі. Своєї обіцянки мер виконати не зміг, заїхавши на міст на мотоциклі з вулиці Надрічної, і повернувся назад таким самим чином. У новому тендері кінцевий термін виконання робіт вказаний до першого листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Коментуйте новину та підписуйтесь на канал.